Українськ – маленьке містечко у Селидівській громаді, яке дуже часто потерпає від ворожих обстрілів. Надійне укриття – це саме те, чого мешканцям бракувало уже давно. Тож нещодавно у Селидівській громаді були завершені роботи зі встановлення першого підземного модульного укриття.
З метою створення безпечного освітнього середовища в одному із закладів дошкільної освіти міста Українськ, а також захисту цивільного населення від артилерійських обстрілів, наприкінці грудня 2023 року завершені роботи з облаштування найпростішого укриття у вигляді модульної швидкоспоруджуваної захисної споруди цивільного захисту. Споруда заглиблена у ґрунт на 2 метри 80 сантиметрів нижче рівня землі, відповідає всім нормам та вимогам щодо захисної споруди на території закладу освіти.
Роботи зі встановлення тривали близько 2 місяців. Тут одночасно може розміститися близько 100 осіб.
Здійснювалися за кошти місцевого бюджету. З бюджету було витрачено 4 мільйони 800 тисяч гривень. У споруді наявні входи і виходи, два тамбури, електрообігрівачі, а також місця для сидіння.
Підземне укриття функціонує 24 на 7 і скористатися ним під час повітряної тривоги чи ракетного обстрілу може кожен бажаючий. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Українськ спеціально для «Капрі Ньюз».